двісті десяту річницю від дня народження Тараса Шевченка відзначили в Ужгороді. Влада, представники різних структур, просто містяни та гості зібралися на площі Народній біля пам'ятника Кобзареві.
Для української культури то культова фігура, особливо в контексті боротьби за свою ідентичність, за свою культуру, за, за свою незалежність.
Шевченка визнають як пророка, апостола правди, заповіти якого можуть допомогти в часі повномасштабного вторгнення.
Кожен його вірш, кожна його фраза – це те, що нашим майбутнім нащадкам, для нас, для наших майбутніх дітей сказано те, що треба робити, як себе поводити і як берегти нашу Україну. Тому е, у нас в цьому році виповнюється двісті десять років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і саме під час війни кожна його фраза, особливо «Борітеся, поборемо», вона є тим стимулом, є тим гаслом, яке зараз потрібно нам для перемоги над ворогом.
На заході хвилиною мовчання вшанували полеглих українських військових. Долучився до акції й заслужений академічний закарпатський народний хор, у репертуарі якого багато творів Шевченка. Відтак розпочалася церемонія покладання квітів до пам'ятника Кобзареві. Шевченко надихає своїм прикладом боротьби, кажуть учасники акції.
Сьогодні і нацгвардійці, і Збройні сили України, і прикордонники, і всі, хто залучений до оборони нашої держави, власне, надихаються прикладом Тараса Шевченка і боронять Україну, відстоюють її незалежність, І самостійність вже зі зброєю в руках. Тому ми горді сьогодні і тим, що маємо можливість вшанувати двісті десяту річницю від дня народження нашого видатного кобзаря.